На жаль, не стало ШЕННЕН ДОГЕРТІ. Новий скандал із ГАРРІ та Меган Маркл. Герцог Сасекський був нагороджений за заснування ігор непереможних і викликав бурю обурення. ДЖАСТІН Бібер стрімко рухається до банкрутства. На нас чекає продовження фільму «Диявол носить PRADA». Еллен ДЕДЖЕНЕРЕС оголосила про завершення своєї кар'єри. Поговоримо про те, що дев'яносто років виповнилося ДЖОРДЖО АРМАНІ і як Серена Вільямс віддала данину великому італійському модельєрові. Поговоримо, скільки ДЖАСТІН Бібер отримав за виступ на весіллі століття у Мумбаї. Поговоримо про те, як КІМ КАРДАШ'ЯН поділилася своїми новими шокуючими б'юті секретами. Александра ДАДДАРІО повідомила про свою вагітність і поговоримо з вами про гарячу зйомку ТЕО ДЖЕЙМСА та ВІТТОРІЮ ЧЕРЕТТІ і чому дружину Тео РУТ КІРНІ зараз називають найсильнішим воїном Бога. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Ми піднімаємо на цьому каналі дуже цікаві теми із світу шоу-бізнесу, із світу Голлівуду. Тому, якщо відео вам сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. <laughs> Розпочнемо з того, що Меган Маркл і принц ГАРРІ втрапили до нового скандалу. Вчора у Америці пройшла дуже поважна і важлива для них премія під назвою E S P Y Awards, де вшановують видатні спортивні досягнення. Абревіатура розшифровується як Excellent in Sports Performance Early Awards. Принц ГАРРІ був удостоєний нагороди імені Пета Тілмана. Премію Пета Тілмана було названо на честь культового гравця ен еф ел і покійного рейнджера армії Сполучених Штатів Америки, який відмовився від своєї прибуткової військової кар'єри і пішов на військову службу після подій одинадцятого вересня і потім помер у Афганістані у дві тисячі четвертому році. Інформація про висунення принца ГАРРІ у цій номінації, в цій категорії одразу викликала негативну реакцію, оскільки нагорода зазвичай дістається непоміченим реальним військовим героям, реальним ветеранам. А зазвичай цю премію одержують ветерани з інвалідністю, які проявили себе героїчно на полі бою або продовжують якусь волонтерську діяльність після своєї служби. Також відреагувала і мама Пета на ім'я Мері Тілман, і вона сказала виданню, яке брало в неї інтерв'ю минулого місяця, тим, що вона шокована, що честь її сина дісталася такій суперечливій фігурі, яка викликає багато суперечностей. Також Мері Тілман додала, що є претенденти, кандидати, які набагато більше підходять. Ці люди не мають грошей, ці люди не мають ресурсів, зв'язків чи привілеїв, які є у принца ГАРРІ, і премія справді могла б змінити радикально їхнє життя. Варто сказати, що принцу ГАРРІ натякали, йому відкрито повідомляли про те, що існують іміджеві ризики, про те, що, що будуть наслідки. Проте ГАРРІ не послухався, він не став прислухатися до порад І закликів відмовитися від участі у премії з боку критиків. Навіть колишній глава королівського флоту Веста попереджував принца Гаррі про те, що це ризикова затія, і про те, що королівська родина ризикує викликати гнів, в першу чергу, військових ветеранів. Принц Гаррі у свій час служив десять років у британській армії. Він став ініціатором і організатором перших ігор непереможних у Англії, у Лондоні в дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом ці змагання розповсюдилися на інші країни. Організатори премії захистили свій вибір і згадали роль Гаррі у організації ігор нескорених, про які той згадував, присвячуючи нагороду усій спільноті. Цитата: «Сьогодні ввечері ми святкуємо зцілення через спорт», закінчуючи промову зверненням до ветеранів усього світу, кажучи їм: «Ми нікого не залишимо позаду». Беручи перемогу від трьох попередніх переможців, Гаррі, який відслужив два сроки у Афганістані, зазначив труднощі, з якими стикаються військовослужбовці після повернення зі служби. Герцог Сассекський також звернувся у своїй промові і до матері Тілмана, сказавши: «Її захист спадщини Пета глибоко особистий, і я її поважаю. Зв'язок між матір'ю та сином вічний і перевершує навіть найбільші втрати». У цій фразі помітили паралель до принцеси Діани. Цитата: «Для мене дуже важливо за будь-якої можливості відзначити цих союзників, спортсменів та їхні дивовижні сім'ї за їхні досягнення, дух і мужність, особливо в такі вечори, як цей, перед такими людьми, як він». На сцені принц Гаррі зазначив, що ця нагорода належить тисячам ветеранів і військовослужбовців із двадцяти країн, які зробили ігри непереможних реальністю. На церемонію нагородження зі своїм чоловіком, звісно, завітала і Меган Маркл, яка щиро тішилася за Гаррі. Ведучою цього заходу була Серена Уільямс, давня подруга Меган Маркл. Серена Вільямс була у сукні від Armani Privé. Таким чином вона віддала данину і привітала ДЖОРДЖО АРМАНІ з його дев'яносторіччям, обравши сукню на червоній килимовій доріжці E S P Y Awards. Серена дуже добре виглядала на сцені і на килимовій доріжці. Серена Вільямс активніше стала інтегруватися у модну індустрію. Про це говорить і її присутність на головних показах тижня моди. На церемонії Серена Вільямс була разом зі своїм чоловіком, мільярдером Алексісом Оганяном, який був організатором Reddit, і з їхньою, однією з їхніх донечок Алексіс Олімпією, а друга дитинка ще занадто маленька для того, аби відвідувати подібні івенти. Друзі, що думаєте відносно скандалу з принцем Гаррі? Чи дійсно герцогу Сассекському важлива була ця нагорода? Чи забрав Гаррі нагороду у людини, яка більше на неї заслуговує? Пишіть у коментарях. Друзі, і не можу не повідомити вам новину про те, що, на жаль, не стало п'ятдесятитрьохрічної ШЕННЕН ДОГЕРТІ. Вона пішла із життя після тривалої боротьби з онкологією. Смерть зірки серіалів «Всі жінки-відьми» та «Район Беверлі-Гіллз» підтвердила її публіцист на ім'я Леслі Слоан. Вона написала так: «З важким серцем я підтверджую смерть актриси ШЕННЕН ДОГЕРТІ. У суботу, тринадцятого липня, вона програла боротьбу з раком після багатьох років боротьби зі своєю недугою. Вона була оточена своїми близькими, а також улюбленим собакою Бові. Леслі також зазначила, що родина акторки бажає, аби їх залишили у спокої для того, щоб сім'я могла погорювати. У дві тисячі п'ятнадцятому році у ШЕННЕН ДОГЕРТІ діагностували рак. Акторці вдалося перемогти хворобу, однак недуга повернулася у дві тисячі двадцятому. Після двох років ремісії Шеннен заявила, що у неї четверта стадія раку. Як відомо, ШЕННЕН ДОГЕРТІ активно боролася із хворобою та хотіла стати людиною, яка проживе з нею найдовше. У ході лікування раку в січні минулого року акторка перенесла операцію на мозку через поширення метастаз. Перед операцією Шеннен дізналася про зраду свого чоловіка Курта, з яким у шлюбі була одинадцять років. Тоді у своєму подкасті Шеннен розповіла: «Того ранку я пішла на операцію, і я пішла на неї після того, як дізналася про те, що моєму шлюбові власне кінець, що в мого чоловіка вже два роки роман». Зі слов Шеннен, Курт все одно хотів бути з нею в лікарні, але вона не могла цього допустити. Я почувалася такою зрадженою. Зрештою, я просто відчула себе настільки неймовірно некоханою тим, із ким була разом чотирнадцять років, тим, кого любила всім своїм серцем. Шеннен також зізналася, що вона відчувала, що має право дізнатися усю правду про зраду Курта і поговорила із жінкою, з якою в нього були таємні стосунки. Цитата: «Це було так соромно. Мене жахає те, що я не здатна втримати стосунки. Я тричі схибила у шлюбах, але я досі вірю у кохання. Я беру на себе частину відповідальності за крах нашого шлюбу. Насправді це не так. Давайте перефразую. Я не беру відповідальність за крах нашого шлюбу. Я беру відповідальність за деякі проблеми в нашому шлюбі. Беру відповідальність не лише через те, як я поводилася, а й через те, як рак вплинув на мій шлюб і як він вплинув на нього вдруге. Я була така спантеличена, я ще на стероїдах і купі інших ліків після операції на мозку, бо лікарі не хотіли, щоб мозок набрякав. І, якщо чесно, це досі дуже важко. Так, я прийняла рішення подати на розлучення, але в мене багато спогадів із цією людиною». Шеннен до останнього вірила, що у її життя може прийти кохання. Сама вона казала, що вважає, що не буде самотньою до віку. Я маю любити саму себе та взяти до уваги минуле дійсно перед тим, як рухатися вперед. І тепер я дуже впевнена у тому, що когось зустріну. Сподіваюся, скоро. І, до речі, за місяць до смерті Шеннен подала до суду, вона вимагала подружніх аліментів. Звісно, ми щиро співчуваємо родині ШЕННЕН ДОГЕРТІ. Вона була надзвичайною людиною і боролася з важкою хворобою, але, на жаль, вона програла цю боротьбу. Щирі співчуття родині.
Ну що ж, друзі, диявол знову носить Прада, але на нього цього разу чекають суворі будні. На днях було анонсоване продовження фільму «Диявол носить Прада». Венді Файнерман була вражена успіхом одноіменної п'єси на Бродвеї і тому вирішила зняти продовження культового фільму. Кілька років ходили чутки про можливий сіквел, про те, чи будуть у ньому зніматися головні акторки Меріл Стріп, Емілі Блант, Енн Гетуей. І все-таки вони всі підтвердили свою участь. Дуже довго ми чекали підтвердження від Енн Гетуей. І ось Дісней не витримав натиску тренду на ностальгію і вирішив зняти другу частину картини «Диявол носить Прада». Над фільмом працюватиме продюсер оригіналу Венді Файнерман і, можливо, навіть сценаристка Алін Брош Маккена, яка працювала над першою частиною. Повідомляють, що у другій частині за сюжетом героїня Меріл Стріп боротиметься із проблемою втрати авторитету глянцю та падіння тиражів. Для цього вона спробує отримати великий рекламний бюджет у великої фешн-корпорації, де одну із керівних посад обіймає якраз її колишня помічниця, яку грала Емілі Блант. До речі, якщо з виробництвом поквапляться, то з прем'єрою можна встигнути до дві тисячі двадцять шостого року, саме тоді святкуватимуть двадцятиріччя оригінального фільму. Хтось пише, що біда прийшла звідки не очікували і не розуміє, навіщо це робити, але я впевнена, що людей, які подивляться цей фільм, буде дуже-дуже багато. Друзі, чи чекаєте ви на сіквел «Диявол носить Прада»? Пишіть у коментарях. З'явилася новина про те, що стендап-комік, комедіантка Еллен Дедженерес завершує свою кар'єру. Цю новину Еллен Дедженерес повідомила під час свого завершального туру Ellen's Last Stand-Up, пише видання ес еф Gate. Еллен Дедженерес повідомила, що вона завершає повністю свою публічну кар'єру. На даний момент колишня ведуча відіграє свої останні стендап-шоу, які знімаються на Netflix, і вона не має планів повернутися до індустрії розваг. У розмові з фанатами на своєму шоу Еллен Дедженерес повідомила: «Хм, ні, ми бачимося востаннє. Після шоу на Netflix я все». І ще один шанувальник задав їй уточнююче запитання, чи планує Еллен Дедженерес, можливо, повернутися до озвучки персонажа Дорі у проектах студії Pixar. Еллен уточнила, що має намір попрощатися з усім і що до роботи над фільмами, анімаційними фільмами вона також не планує повертатися. Та мене вигнали з шоу-бізнесу за те, що я була нібито зла. Можливо, я була вимогливою, нетерплячою, жорсткою, але я не була злою. У підлеглих Еллен Дедженерес на цю ситуацію абсолютно інша думка. Є багато людей, які постраждали від Еллен Дедженерес, тому що вона зривала злість як на новачках, вона поводилася гордо із зірками із селебріті, які їй не до душі, яких вона, можливо, недолюблювала. У травні дві тисячі двадцять другого року вийшов останній випуск The Ellen Show, яке Дедженерес вела майже двадцять років. Героїнею фінального епізоду стала Дженніфер Еністон, яка брала участь у самому першому випуску її шоу. Для ребута кар'єри Еллен Дедженерес, напевно, краще було б, якби вона вибачилася, признала свою провину, але видно, що Еллен не погоджується із тим, що її називають злою. Що думаєте? Можливо, хтось дивився Еллен Шоу і хтось слідкував за її кар'єрою. Що думаєте? Пишіть у коментарях.
Якщо ми вже згадали Серену Вільямс, яка була у Джорджіо Армані і віддала йому данину, данину його дню народження, давайте поговоримо про день народження, а саме про те, що одинадцятого липня дев'яносто років відсвяткував Джорджіо Армані. Сьогодні це один із головних італійських модельєрів. Довгий час Джорджіо Армані працював як найманий співробітник у різних брендах, а власний модний будинок Джорджіо Армані відкрив лише у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Джорджіо Армані почав одним із перших одягати світових зірок, популярних особистостей, голлівудських зірок і створювати вбрання для кіно. Дизайнер придумав костюми для Річарда Гіра у фільмі «Американський жиголо» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Леонардо Ді Капріо також з'являвся в образах від Джорджіо Армані у фільмі «Вовк із Уолл-стріт». Також команда модельєра Джорджіо Армані створювала образи для героїв таких фільмів, легендарних фільмів, як «Темний лицар», «Недоторкані», «Безславні виродки», «тринадцять друзів Оушена». Актриса Кеті Холмс у свій час виходила заміж за Тома Круза у сукні від Джорджіо Армані у дві тисячі шостому році. В дві тисячі одинадцятому році дизайнер створив вбрання для майбутньої княгині Монако для її весілля. З дві тисячі тринадцятого року Джорджіо Армані входить до найвпливовіших людей у світі моди за версією Business of Fashion. Його образи регулярно з'являються на зірках світової величини, на килимових доріжках. І ще з'явилася новина про те, що Джорджіо Армані пропустить наступний тиждень моди. Це пов'язано з тим, що бренд планує показати свою наступну колекцію сімнадцятого жовтня. Неспроста обрано саме цей день, тому що саме цього дня офіційно відкриється на Медісон Авеню фірмова будівля Армані. Планується, що це буде справжній райський куточок для всіх поціновувачів творчості Джорджіо Армані, тому що тут будуть бутіки Джорджіо Армані і Армані Каса, ресторан Армані Рісторанте, і також до покупки буде доступно кілька квартир із оздобленням у стилі Армані. Звісно ж, ми вітаємо Джорджіо Армані з його дев'яносторіччям. Будемо також слідкувати за їхнім відкриттям. Хто любить цей бренд, пишіть у коментарях. Уже на цих вихідних відбудеться головне святкування весілля року, а може навіть і весілля століття, яке викликає багато протиріч у зв'язку з тим, наскільки розкішною є підготовка і яким розкішним є саме весілля. Проте давайте поговоримо про ДЖАСТІНА БІБЕРА і про його фінансові проблеми. Джастін прилетів до Мумбаї на приватному джеті для виступу на весіллі індійського мільярдера Ананта АМБАНІ. Ми згадували про весілля ось у цих відео. Анант АМБАНІ, двадцятидев'ятирічний наречений, син Мукеша АМБАНІ, голови Reliance Industries і найбагатшої людини Азії зі статками в більш ніж сто чотирнадцять мільярдів доларів за версією Forbes. Нагадаю, що на передвесільних урочистостях, які вже запалювали Кеті Перрі, Ріана, Ріана отримала за дев'яностохвилинний сет п'ять мільйонів доларів. Але виявляється, що Джастін Бібер може стати одним із найбідніших гостей на весіллі Ананта АМБАНІ та Радіки Мерчант. Бюджет лише підготовчого святкування вже складає більше ніж сто двадцять вісім мільйонів доларів. Проте попереду ще триденне святкування самого весілля, яке буде апофеозом розкоші, яка абсолютно не корелюється із людьми, з кількістю людей, які живуть за межею бідності у Індії, але це вже окрема тема. Відносно ДЖАСТІНА БІБЕРА з'явилася інформація про те, що він зараз знаходиться на межі банкротства. Ейфорія, в яку він занурився після повідомлення про вагітність його дружини, може йому дорого обійтися буквально. Джастін Бібер дуже щасливий від перспективи стати батьком, настільки, що втратив контроль над собою. Він постійно робить великі, необдумані і зовсім не обов'язкові покупки. При цьому варто сказати, що фінансових надходжень в нього майже немає, і в результаті банківські рахунки співака стрімко тануть. Востаннє Джастін Бібер гастролював у дві тисячі двадцятому році. Після двадцять першого року він не випускав нових альбомів, ну а на честь оновлення шлюбної клятви він подарував своїй коханій Хейлі Бібер каблучку із величезним діамантом за сімсот тисяч. Цей вчинок викликав серйозні обурення у команді співака. Подивимось, можливо, сума, виручена співаком за гонорар за участь у передвесільній церемонії Ананта АМБАНІ і Радіки Мерчант, трошки виправлять цю ситуацію. До речі, КІМ КАРДАШ'ЯН та Хлої Кардаш'ян також прилетіли до Мумбаї, вони вже готуються до цього вікенду. І зараз є багато ставок відносно того, хто ж стане головною зіркою, запрошеною зіркою на весіллі. Є ставки на Адель, на Бейонсі, навіть на Тейлор Свіфт. Якщо думаєте, хто буде головним запрошеним гостем на цьому весіллі. Якщо вже згадали КІМ КАРДАШ'ЯН, давайте поговоримо про нові б'юті-лайфхаки від Кім, КІМ КАРДАШ'ЯН, яка дісталася до лососових. КІМ КАРДАШ'ЯН в одному з останніх епізодів реаліті Keeping the Kardashians поділилася своїми б'юті-секретами зі своєю мамою. Поміж справ вона розповіла Кріс Дженнер про те, що зважилася на ін'єкції під назвою Salmon Sperm Facial. Це те, про що ви подумали. <laughs> Кажуть, що після цієї процедури шкіра сяє, зморшки розгладжуються і все завдяки цінним амінокислотам та Д Н К. До речі, Дженніфер Еністон користується подібними методами і каже, що це дуже сильно допомагає. КІМ КАРДАШ'ЯН взагалі любителька вдаватися до експериментальних б'юті-трендів. Якщо ви пам'ятаєте, вона колись робила навіть вампірську маску для обличчя. Це процедура введення крові, насиченої тромбоцитами, у потрібну ділянку. Дивні методи, звісно ж, але чого зірки тільки не зроблять заради краси, заради популярності, заради охоплень. Ну що ж, бейбі-бум продовжується. Після новини про вагітність Марго Роббі з'явилася новина про те, що акторка Александра Даддаріо оголосила про свою вагітність через кавер-сторі журналу Vogue. Нагадаю, що Олександра – це зірка угорсько-італійського походження. Її чоловіком є п'ятдесятип'ятирічний кінопродюсер Ендрю Форм. Також він є співзасновником американської продюсерської компанії Platinum Dune. Серед його проєктів такі фільми, як «Чистка», «Черепахи-ніндзя», а також «Тихе місце». Статки Ендрю на даний момент складають понад тридцять мільйонів доларів. Акторка та її чоловік, кінопродюсер Ендрю Форм, пов'язали себе узами шлюбу в Новому Орлеані у червні дві тисячі двадцять другого року. Дуже раді за них, за те, що тепер вони нарешті стануть батьками. І якщо для Олександри це перша дитинка, то у її чоловіка уже двоє синів – Джуліан та Роуен від першого попереднього шлюбу із Джорданою Брюстер. Пара була одружена з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять перший рік, і хоча Олександра і в захваті від вагітності, вона сумно зізнається, що в неї була втрата, на жаль, на ранньому терміні. Я була вагітна, у мене була втрата. Це складно, тому я не хочу вдаватися до подробиць. Такі втрати та травми дуже важко пояснити, якщо ви самі через це не пройшли. Я дійсно співчуваю всім жінкам, які втратили малюка. Це дуже-дуже боляче. Олександра зізналась, що вона не відчуває, що має право скаржитися на свої симптоми. Я вагітна, і все пройшло успішно, і все чудово. Майбутня мама мала багато складних почуттів, коли дізналася, що знову завагітніла. Олександра також розповіла, що вона успішно приховувала свою вагітність протягом останніх місяців, обираючи для цього оверсайз одяг, уникаючи світських заходів. Однак вона зізналася, що не могла приховати свою сильну ранкову нудоту від колег. Я була на знімальному майданчику, і мене рвало. І одразу після цього в мене були сцени поцілунків з моїми колегами по знімальному майданчику. До п'ятого тижня я зрозуміла, я не можу цього приховувати. Ну що ж, від щирого серця вітаємо Олександру і Ендрю з такою чудовою новиною. Я сподіваюся, що вагітність буде легкою, що вона буде відчувати себе комфортно у цей важливий період. І ми будемо чекати на гарні новини. Друзі, чи є ви фанатом Олександри Даддаріо? Як відноситеся до неї, до їхнього шлюбу із Ендрю Формом? Пишіть у коментарях. Ось якийсь прям бейбі-бум цього року. Ну і давайте поговоримо ще в цьому випуску про те, що зйомка ТЕО Джеймса і Вітторії Черетті спричинили якусь хвилю оживлення всієї аудиторії. Користувачі соціальних мереж просто заполонили коментарями знімки тридцятидев'ятирічного ТЕО Джеймса у новій рекламній кампанії для бренду Dolce Gabbana. Вся річ у сюжеті ролика, де героїня потопає у обіймах спекотного красеня у човні на березі моря. Вітторія Черетті зіграла головну роль у цій рекламі, і вона обіймалася на відео з Тео. Видно було, що вона його цілує. Потім вони дивляться на кадри, розуміють, підходить, не підходить, ракурси. На італійському острові Капрі все це відбувалося в понеділок, восьмого липня. Я думаю, що рекламу ми скоро вже побачимо. Британський актор був одягнений лише у білі плавки, і на Вітторії Черетті також був мінімалістичний купальник білого кольору. Хоча фотографії викликали бурхливу реакцію у мережі, головним героєм історії, на думку фанатів, стала все-таки не Тео, не Вітторія Черетті, а дружина Джеймса Рут Кірні, оскільки вона цілий день спостерігала <laughs> за тим, як її чоловік обіймає модель. Людям було цікаво на те, як саме Рут відреагувала. Рут у зв'язку з цією зйомкою просто назвали справжньою героїнею. Його дружині потрібно викладати майстер-клас з мистецтва не збожеволіти, <laughs> писали коментатори у Твіттері та в Реддіті. Ось іще декілька коментарів. Його дружина – сильний солдат. Голлівуд такий дивний. Уявіть, як ваш чоловік повертається додому після того, як цілий день займався цим на роботі. Його дружина сильніша жінка, ніж могла бути я. Ця жінка справжня героїня, якщо зі спокоєм дивиться на те, що відбувається, і я б пішла з дому того ж вечора. Ось це лише невеличка частина коментарів із соціальних мереж. Варто сказати, що Тео познайомився зі своєю дружиною ще в театральній школі Old Vic у Брістолі, де вони разом виступали на театральній сцені. Тео Джеймс є зараз одним із найгарячіших чоловіків-акторів в Голлівуді. Тео Джеймс – це британець грецького походження. Саме цим він пояснює свою природну привабливість і магнетизм. Широкої популярності актор набув ще у дві тисячі чотирнадцятому році, починаючи із фільму «Дивергент». У дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що зірка «Білого лотосу» Тео Джеймс раптово одружився зі своєю університетською подругою ірландського походження, актрисою Рут Кірні, з якою він то сходився, то розходився протягом дуже тривалого часу. Подружжя взагалі не афішує своє особисте життя, вони рідко з'являються на публіці, не публікують спільних фотографій в соціальних мережах. Відомо, що у пари є двоє дітей. Рут давно не виходить у світ, весь свій вільний час присвячує вихованню дітей, поки Тео активно знімається у перспективних проєктах. Останній з них – це ж, звісно, серіал на Нетфліксі «Джентльмени». Друзі, звісно, Тео Джеймс є дуже перспективним, дуже вродливим актором. Вибір його кандидатури для зйомок у рекламі Dolce Gabbana парфюму Light Blue є очевидним, і я думаю, що Рут розуміє, що це лише робота. Мені здається, що Рут розуміє, що Тео привабливий чоловік і однозначно він отримує увагу. Друзі, що ви думаєте, якби ви відреагували на те, якби ваш партнер знімався в такій гарячій зйомці, і чи теж ви вважаєте Рут найсильнішим воїном Бога? <laughs> Як вам така новина? Ну а ми чекаємо, звісно, на саму рекламу. Хочеться вже подивитися на результат. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Мені дійсно надзвичайно приємно. Я, звісно, прошу вас не забувати донатити, підтримувати наших найсильніших, найсміливіших людей нашої країни, титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни, які виборюють кожен метр, борються за нашу перемогу. Ми в них віримо. Друзі, будь ласка, долучайтеся до перевірених зборів. І нагадую вам, звісно ж, про підтримку наших бездомних чотирьохлапих друзів. Якщо є можливість, на локальному рівні підтримайте притулок для тварин, який є у вашому місті, селищі, де б ви не проживали. Я впевнена, що такий точно є. Ви можете підтримати донатом розголосом у ваших соціальних мережах, просто приїхати, погратися, подарувати, можливо, друга, а можливо, навіть подарувати сім'ю. Друзі, ну на сьогодні це все. Вдячна вам за те, що ви були зі мною. Я буду чекати, звісно ж, на вас у новому відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. Тому до зустрічі і побачимось. Бережіть себе і своїх рідних. Bye-bye! Bye!